Усім привіт! Ви на каналі Prime Тактика. І в сьогоднішньому відео ми будемо розбирати позицію центрального захисника в футболі. Це відео буде корисним як для гравців, так і для тренерів, або для тих людей, хто хоче більше розуміти футбол. Усе я буду показувати на реальній футбольній дошці, максимально просто і зрозуміло. Ну що, поїхали! Давайте поговоримо про якості центрального захисника, які мають бути його якості. В нього має бути хороше ігрове мислення, позиційна дисципліна, таймінг, щоб він, ну, вчасний відхід, вчасний вихід, відчуття моменту для дії, фізичні якості, ну, типу силу корпуса, баланс, оборонні навички, концентрація, комунікація, тобто підказувати своїм захисникам, е, гра в повітрі. Він має дуже добре грати в повітрі. І зазвичай в професійному футболі всі центральні захисники високого зросту. Він має добре грати з м'ячем, і в нього має бути хороша психологія, холодна голова, впевненість і відповідальність. Тому що, я думаю, ви розумієте, центральний захисник – одна помилка, один гол. Хороший центральний захисник має добре відігравати ситуації один в один. Дивіться, центральний захисник, він не має кидатися на суперника. Наприклад, суперник, він біжить, він вже на швидкості, і він хоче обіграти нашого центрального захисника. Він може використовувати фінти е, або просто його прокинути. Якщо наш центральний захисник буде кидатись на нього, просто буде, просто кинеться на нього, суперник дуже легко прокине м'яч і обійде нашого центрального захисника. Тому центральний захисник має бути на, не на прямих ножках. Він має бути стояти полуобертом, полуобертом або ось так, рухатись, або ось так. І ще е, один момент. Якщо захисник знає робочу ножку е, нашого суперника, нападаючого, наприклад, він дізнався це до матчу або під час матчу, ну, замітив це просто. І, наприклад, нашого суперника е, робоча ножка права. І дивіться, він, відповідно, буде рухатись в тому напрямку, де йому буде зручно робити удар чи передачу. От в нашого суперника права ножка, він, відповідно, буде рухатись сюди. Йому сюди буде легше робити удар правою ножкою або передачу, там, розрізну якусь передачу. І як ви знаєте, центральний захисник має, не має, він не має віддавати центр. Центральний захисник має, навіть від ситуації один на один, витісняти суперника більш до флангів, бо фланг – це більш небезпечна ділянка, центр – це дуже небезпечна ділянка. І дивіться, е, наприклад, наш захисник знає, що суперника робоча нога права, тому він його буде, він стає полуобертом атак, він не на прямих ногах, він очікує, що він буде про, про, е, прокидувати м'яч, він має читати гру, він має відчувати, е, як сказати, е, його корпус, він має слідкувати за ним.
І він, він рухається разом з ним і витісняє, витісняє його далі і не дає йому пробити. Але навіть якщо суперник знайде момент, щоб пробити чи віддати передачу, це буде менш небезпечніше, небезпечніше, ніж він пройшов би сюди, бо сюди йому набагато зручніше було б бити, бо, як ми пам'ятаємо, він правша. Далі ситуація, коли суперник атакує, але ми вже не один на один, а у нас ми з своїм партнером по команді. Дивіться, ви маєте ще до матчу, ви маєте вже знати, хто з партнерів зустрічає суперника, а хто його страхує. Ви не маєте бути з ним на одним, на одній лінії. І дуже велика помилка центральних захисників – це двоє кидатися на одного нападаючого. Це дуже неправильно, бо він може знайти свого там партнера, який буде бігти там, ну, по флангу там, чи ще десь, і просто відрізати центр, повністю відрізати вас двох, і ви звільните центр. Це дуже велика помилка. Ви маєте, один має зустрічати, другий має бути підстрахувальником. Він має підстраховувати його. Дивіться, наприклад, наш е, крайній захисник пішов вперед і втратив м'яч. І суперник атакує по флангу. Ми, як центральний захисник, маємо піти на підстраховку нашому крайньому захиснику. Дивіться, наш інший партнер має стати на наше, на наше місце, щоб ми всі... І дивіться, наш фланг, фланговий має стати на місце нашого партнера-захисника. Щоб ми змогли закрити ось цю зону, щоб ми могли закрити найнебезпечнішу зону. Оця зона буде менш небезпечна, яку ми створимо. Ми такою дією закриємо небезпечну зону, але створимо менш небезпечну зону. В цю зону може перейти м'яч, але це буде дуже важко, ну, це буде важко зробити для суперника. Тому запам'ятали, якщо е, наш крайній захисник втратив м'яч чи, і утворилася якась зона, ми страхуємо нашого захисника, і всі захисники сміщаються до центру. Ми маємо перекривати центр. У нас має бути дуже-дуже сильний центр. Центр – це небезпека, фланг – це менша небезпека. І дивіться, є хороша вправа, щоб потренувати, ну, потренуватися з своїми партнерами по захисту, як один одного підстраховувати. Просто слідкуйте за, за, за маніпуляціями на дошці.
Також центральні захисники приймають участь в створенні атаки. Дивіться, наприклад, команда суперника пресингує. Дивіться, наші центральні захисники стають нижче і ширше, щоб розтягнути пресинг суперника. Таким чином ми зможемо отримати пас і знайти нашого опорника в центральній зоні. І пройти перший пресингуючий, перший пресинг суперника. Першу лінію пресинга суперника. Отак. Тепер давайте поговоримо про дії центрального захисника в атаці. Центральний захисник має мати хороші дальні передачі, середні передачі, короткі передачі. Також він має добре оцінювати простір футбольного поля. Дивіться, він має рахувати гравців. Про що я зараз, про що я говорю, я вам зараз розповім. Наприклад, він не має вибивати куди попало. Так, дивіться, в нього, наприклад, там немає варіантів, всі закриті, все. Він просто пожарить вперед. Наприклад, ситуація, бачите, на фланзі два в одного. Наших двоє і один гравець суперника. Туди буде перспективно робити довгу передачу. Наприклад, перевага в центральній зоні. Троє проти двох. Сюди теж, сюди буде перспективно розігрувати м'яч. Так само от вільна зона. Наприклад, от е, піш, піш, пішла атака на протилежний фланг, захисники змістились сюди. Тут е, утворилось простір, утворився. Е, нема продовження, наприклад, в нашого правого захисника. Він повертає на, наш, на центрального захисника. Центральний захисник бачить, тут утворився простір і віддає довгу передачу сюди. І вже сюди можна робити там переда... довгі передачі на центральних нападаючих і, ну, навіси. Ось, наприклад, ситуація, коли не треба мовчати. Ви, центральний захисник, пішли вперед. Автоматично ваш опорний півзахисник або крайній захисник мають вас підстрахувати, щоб закрити простір, який утворився під час підключення вас до атаки. Якщо цього ніхто не робить, ви маєте завжди бути з голосом, ви маєте підказувати своїм партнерам. Ідете вперед, сказали, підстрахуйте, наприклад, або, ну, або просто мінімальні підсказки, але вони мають бути, ви маєте завжди говорити, ви маєте говорити своїми партнерами по команді. Ну що ж, давайте підсумуємо. Центральні захисники – це не про підкати і не про красиві моменти, це про позицію, читання гри і правильні рішення. Хороший центральний захисник завжди тримає дистанцію з партнером, закриває центр Виходить або відходить вчасно. Страхує, а не геройствує, постійно підказує і керує лінією. Більшість роботи центрального захисника не видно в хайлайтах, але саме від нього залежить, буде момент у суперника чи ні. Якщо ти навчишся правильно стояти, читати гру і думати на полі, тобі рідше доведеться виправляти помилки. Якщо це відео було корисним, підтримуй лайком. Напиши в коментарях, яку позицію або схему розібрати наступною. Дякую за перегляд.